От дерева. А я кажу, диви, яка красота. Він дивиться так на мене, ого. Каже, то ж, звісно, як те, що очі відкрилися. А то ж було все в розовому кольорі. Уявляєте? Отак люди, буває, живуть, не бачать красоти навколо себе.
Хліб, олія і самі получили.
Що в неї є? Отак, як той казав в кіно, украв, випив тюрму, да? Ну, дивіться, я ну так просто кажу, як у нас є в житті, да? Або як буває. І тому, шановні, закликаючи до Бога, до Творця, Він так все, дивіться, навколо нас дивно та чудово зробив, чи ні? І якщо ми то все замічаємо, то трошки, дивіться, і посмішка буде на обличчі, так? А коли отакого, як в тому кіно, украв, випив тюрму, то й життя не миле, правда? І нічого не бачиш навколо себе доброго, нічого не бачиш гарного. Але дивіться, коли ми, буває, такого читаємо Слово Господнє, трохи хочу зачитати. Дивіться, каже апостол Іван, перший розділ, другий розділ, ну, буду читати з другого. Якщо в кого є Євангеліє, я знаю, що у багатьох вас є, почитайте. І тому каже, дітоньки мої, уявіть собі, Бог називає своє творіння дітоньками. Не просто діти, як інколи кажуть батьки, да? А Бог каже, дітоньки, так ласково, так лагідно, так, ну, м'ягенько. І каже до свого творіння, дивіться, що він каже. Пишу вам це, щоб ви не грішили, а коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Він примирення за наші гріхи і не тільки за наші, а й за гріхи усього світу. І з того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємося його заповідей. А хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець і немає в тому правди. Шановні, інколи задумуючись над цими словами, задаю собі таке питання, скільки разів ти в житті можеш виправдовувати себе і казати, що бити себе в груди, або показують хрестики люди, і кажуть, я віруюча людина, а заповіді, як тут каже, не виконує. Бог радить мені, як його творінню, як його дитині, то каже, щоб я не грішив, ну але ж хто без гріха. Як казав колись Христос, я недавно тут читав, привели до нього людину грішну, да, ту жінку, та й кажуть, ну, її побить камінням потрібно. То каже, слухай, Христос задає їм питання, а хто із вас без гріха, да, ви пам'ятаєте? То каже, всі Порозходились немає. І життя у людей, які є тут на цій землі, безгрішної людини не існує. Всі. Але я прочитав, якщо ми грішимо, то мені треба визнати свою провину. А якщо людина не визнає, то те й отримає. Тому, шановні, Господь завжди запрошує тебе і мене до себе, щоб, визнаючи свою неправоту перед Богом, щоб я не виправдовувався, а он там дивись, скільки тих ходить, вони такі грішні, їм уже й прощення немає, і того нема, нічого немає. Тож кажу, дивіться, дуже є простий приклад. Коли людина, ну, з кимось спілкується, дивіться, показує от на неї пальця, скільки на мене дивиться? Бачите, скільки дивиться?
Бачим, бачим.
Три, правда?
Да.
То скільки більше дивиться на мене, а скільки на когось? Тому ж дивіться, Бог і в цьому вбачає, щоб, дивіться, так створив руку, коли показуєш на когось, то насамперед подивися на себе, що в тебе в житті діється, які твої вчинки, як ти живеш, як у тебе справи, чи ти дійсно знаходишся в цьому спілкуванні з Богом і чи Він є твоїм Спасителем.
Правильно. Що буде з тобою, що не буде.
Тому завжди закликаю до таких, казалось би, простих речей. Але задаю інколи питання такі, друзі, і тепер воно буде задано. Дивіться, чому так важко людині покаятися і залишити оте гріховне життя.